Отже, міф номер три. Пункція небезпечна. Якщо раз зробити прокол, то потрібно буде робити постійно. В деяких випадках так. Коли співустя вихід з синусу блоковане і патологічний вміст не може самостійно виходити з пазухи, пункція є необхідною. Ця маніпуляція проводиться в кабінеті під місцевою анестезією. Виконана професійно, вона не є болючою. В той же ж день пацієнт іде додому. Повторні пункції необхідності проводити немає, адже якщо процес хронічний, то для усунення причин необхідне хірургічне втручання. Пластика переділки носа, видалення поліпів, гайморотомія – це операції, що виконуються в нашій клініці під загальним знеболенням та з використанням сучасного ендоскопічного обладнання. В нашому кабінеті проводиться також промивання носу розчинами антисептиків, аплікації. Також у клініці Medibor працює фізкабінет. Всі ці процедури прискорюють одужання і виконуються виключно за показами. І наостанок, не довіряйте міфам, довіряйте лікарям клініки Медібор. І разом ми подолаємо всі незгоди.